Луцький авторинок, неділя, базарний день, автомобілів просто погляньте, яка кількість. І по традиції, як завжди, йдемо вам покажемо пару свіженьких екземплярів, за якими цінами стоять, що свіженького є, які заявляють пробіги, тобто проведемо вам огляд. Не забувайте за лайк і підписку. Не забувайте, хто в пошуку автомобіля, займаємося автопідбором. Будь-який автомобіль, який знаходиться тут, і не тільки, можемо вам знайти, перевірити за потреби, доставити. Контакти знизу, звертайтесь. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженького в нас є на авторинку. Зустрічаємось такий Бесьоном в гарному кольорі, показую вам просто фара, парктроник, туманка, легкосплавний диск, зимова гума по характеристиках. 14 рік, 1,6, 217 пробігу, 13 900 вартує. Люк, панорама, все в нас присутнє, безключовий доступ по всіх дверях бачимо. Воу. Просто дивимося на цей салон. Підігріви, повний склопакет, електрорегулювання, автосвітло, 217, гарне шкіряне кермо. Просто погляньте на цю рижу шкіру. Все в нас присутнє. Автохолд, старт-стоп, мультимедіа, підігріви, сіточка. Ну, виглядає так цікаво. Цікаво, але і вартує в універсалі. Шторка бачимо позаду, парктроник зад, форкоп також присутній. Ось такий екземпляр, 13 900 на гарній комплектації. Йдемо шукати наступні. Зустрічаємось такий Сценік, третє покоління в нас за дуже гарною ціною, 7400 вартує. Показуємо вач, туманка. Простий нелегкосплавний диск. Це в нас 11 рік, 1,5, а 292 заявляють пробіг. Але ж і ціна 7400 заявляють в рідній фарбі. То відразу по салончику. Тканина гарно виглядає, не зачухана. Підігрівчики сидінь у нас присутні, що дуже рідкість. Шкіряне кермо, шестиступочка, навігація електростоянкова, все є. Сімимісний у нас, гарно виглядає, тканина в збереженому такому стані. Непогано. Відразу ззаду у нас зачинено, сіточка позаду, 7400, 292 заявляють пробігу, пішли шукати наступне. Зустрічаємо ось таку гарненьку Шкоду Октавію А7 в комплектації VRS, просто в шикарному кольорі. У нас ґрунтовочка, погляньте, як він круто виглядає, легкосплавний диск, туманка, LED у нас оптика, парктроник. Складання по характеристиках 19, 2 літра, 206 пробігу за вартістю 20 500, повний привід у нас, безключовий, ну, не зачинено. Покажу вам просто, як виглядає красиво салон. Скошене кермо, утримування пам'яті, ковшики у нас, підігріви, максимальна мультимедіа, задній ряд сидінь, просто континенталь гума, які диски.
Ось такий цікавий екземпляр зустріли. 20519 рік. Зустрічаємо ось такий жук, часте питання від жіночок, але не дуже їх багато зазвичай є на авторинку, але показую в такому цікавому кольорі він у нас. Зимова гума, легкосплавний диск. Одразу 10 500 він у нас вартує, 14 рік, 205 заявляють пробігу, 1,5 у нас дизельок безключовий, складання відразу. Бачу, він у нас відчинений, показую. Тканина, повний склопакет, гарне шкіряне кермо, шестиступочка, навігація, мультимедіа. Все в нас присутнє, світленька стеля. Такий цікавий екземпляр для міста, економний двигун. 14 рік, 10 500 даний екземпляр вартує, пішли шукати наступний. Рідкість, але час від часу трапляється. Меган у нас, друге покоління, і що він у нас в седані? Просто погляньте, легкосплавний диск у нас. Лінза, туманка. По ціні 4999, 1,6, 160 заявляють пробігу. Такий цікавий зачинений він у нас. Тканина, шкіряне кермо, п'ятиступочка, клімат. Все присутнє необхідне, сіточка позаду. Седанчик, ось такий цікавий екземпляр зустріли. Бюджетний 4999, 160 заявляють пробіг. Пригнаний у нас, бачимо, із Німеччини. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо щось такий біленький Nissan Qashqai на гарній комплектації. Показую, камера в нас 360, парктроник 360, лінза, омивач, туманка, гарний легкосплавний диск, безключовий доступ. По характеристиках це у нас 14 рік, 1,5, 218 заявляють пробіг, 14600 вартує він у нас на старті, зачинений також. Шестиступка, комбінована, підігріви, шкіряне кермо, мультимедіа, складання, повний склопакет, тобто таке все. Все у нас є, біленький колір, парктроник зад, форкоп. Ось такий екземпляр зустріли, ще непогана на нього ціна 14600. Ось таких пару свіженьких екземплярів вам показав. Ціни бачили, пробіг бачили, що зацікавить, телефонуйте. Ці екземпляри, які показав, можемо перевіряти разовим оглядом. Так же ж само можемо брати в підбір під ключ будь-який автомобіль. Контакти, як завжди, знизу, телефонуйте.